Доброго дня, друзі! Радий вас вітати на другому етапі змагань відкритого кубку командувача з функціонального багатоборства, а саме кросфіту, де ми відбираємо у фінальну частину змагань 40 самих сильних хлопців і 10 жінок. Комплекс «СПАРТАН» – це 5 раундів. У кожному раунді 5 виходів силою на турнік, 10 станових тяг зі штангою 100 кг у чоловіків, 70 у жінок і 50 одинарних стрибків на скакалці. Техніка виконання: по сигналу таймера ви починаєте виконувати виходи на турнік. Можна такі ривкові рухи, обов'язково фіксація, опускаємося. Можна ривковими і силою. Не буде зараховуватись, якщо ви в нижній частині не будете вирівнювати лікті. Да, і з цього положення будете старатись робити виходи. Да. Також не буде зараховуватись, якщо ви в верхній частині не будете вирівнювати лікті, не буде фіксації. По становій тязі. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки ширше ніг. Беремо штангу і, піднімавши ноги потім спиною, вирівнюємося в крайнє верхнє положення. Да. І опускаємося, торкаємося. Можна робити як один за одним, можна так і кидати штангу, якщо дозволяє вам матеріальна база. Да. Вправа зараховуватись не буде, якщо ноги ширше рук. Зменшується амплітуда, не зовсім рівні умови для всіх учасників. Вправа зараховуватись не буде, якщо ви в верхній частині не будете вирівнюватися. Ось так. Так. Наступна третя вправа – подвійні стрибки скакалкою. Вам потрібно зробити один стрибок і два прокрута скакалкою. Можна також робити одинарний і подвійний. Одинарний, одинарний, подвійний. Одинарний, одинарний. Ну, тобто, якщо ви тільки навчаєтесь, у вас в сумі має бути 50 повторів. Обов'язково один стрибок і два прокрути скакалкою під вами. Переможець буде той, хто за мінімальний час зробить всі 5 циклів. Обмеження по часу 15 хвилин. Вам виложитись і показати найкращий результат. До зустрічі!